Всім добрий день! Я вирішив написати у квітні вірш "Україна", і я зараз хочу вам його прочитати. Україна – це країна, єдина вона, вільна, незалежна, наша чарівна. Символи країни – герб, прапор, калина. Це знає кожен батько, кожна дитина. Україна багата на степи, гори, поля, а ще у ній знаходиться родюча земля. Є на Україні і річки великі, а в степу широкім ходять коні дикі. У Карпатах Говерла найвища гора, висота у неї 2 кілометра. Тому хочуть Україну усі захопити. Їм оце не вдасться, ми тут будем жити. Це наша батьківщина, ми тут народились, тут ми і сварились, і дружились. Будуть нападати, взаємно відповімо, та як захищатись їм покажемо. Зараз в Україні людям тяжко жити. Немає роботи, немає зарплати. Що ми ж робити? Звідки гроші брати? Це знає лиш влада, якої немає. Де найти заробіток, а Бог його знає. Занепала Україна, зовсім занепала. А був би хороший владика, вона б цього не знала. Та не з'являвся ще цей головний. Корупція панує, хіба я не правий? Хтось каже, будем чекати, а хтось голосувати, та так можна вік прожити і щастя не знати. А що ж нам робити? На кого рівнятись? Влада спитала. Прикладом є Польща, вона знала, з чого починала. А влада не те, що не знає, а просто не хоче. Адже хто викидатиме з карманів гроші? Хто цього захоче? Слово Шевченка дійсно пророче. Через це Росія на нас око вже давно поклала і усе життя нам спокою не давала. А тепер хоче усю захватити, щоб була безплатна і пшениця, і жито, поля, степи, гори, щоб на наші спини налетіло горе. Та коли Росія зможе нас забрати, Європа і США почне функціонувати, і настане велика світова війна, та нікому, крім Путіна, вона не нужна. Бо не знає він правила і знати не може. Разом нас багато, нас ніхто не переможе. А як і полізе, то буде він знати, на весь світ самогубство самому наступати. Хоч у нього найкраще військо, найкращі гранати, але дружбу українців цим не розірвати. Наш народ сильніший від любої зброї, адже за ним любов, правда і сила, і воля. Треба думать, на що ти йдеш, адже, може, смерть свою ти саме там знайдеш. Слава Україні!